Схід і захід разом львів'яни взялися відновити в місті, в місті Щастя, що на Луганщині, дві школи, пошкоджені бойовиками. Там замінять вікна та відновлять покрівлю навчальних закладів. Також офіційна делегація зі Львова привезла гуманітарну допомогу для постраждалих від військових дій. А це подарунки дітям, книги та розмальовки. А вже наступного тижня на схід країни поїде трупа Львівського театру імені Марії Заньковецької з виставою «Наталка Полтавка». Покажуть її у Сватові та Сєвєродонецьку. Окрім того, на Луганщину прибуде вантаж із подарунками від Святого Миколая. А ще біля головної ялинки Сєвєродонецька встановлять різдвяну шопку, яку виготовлять школярі Львівщини. Також в межах візиту делегація з міста Лева передала допомогу бійцям добровольчого батальйону «Львів».
Ми привезли флісові куртки, дуже теплі, якісні, також німецького виробництва. Потім ми привезли комплекти, двадцять комплектів якісних, якісної форми, також німецького виробництва. Ну, там балаклави, там теплий одяг. Що стосується книжок, то це є, якщо я не помиляюсь, по-моєму, шістнадцять таких великих потужних комплектів букварів, розмальовок дитячих.